Фрідріх Мерц пояснив, чому не збирається розмовляти з Путіним. Канцлер Німеччини нагадав, що коли хтось з європейських лідерів намагається налагодити контакти з диктатором, той лише посилює удари по Україні. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що не планує телефонних розмов із президентом Росії Володимиром Путіним. Мовляв, подібні контакти європейських лідерів у минулому не призводили до деескалації ситуації в Україні. Про це пише Die Welt. Як приклад, Мерц навів візит прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана у Москву у липні 2024 року та розмову колишнього канцлера Німеччини Олафа Шольца з російським диктатором. Останній візит угорського прем'єр-міністра до Москви Росія зустріла сильним бомбардуванням Києва та лікарні. За останньою телефонною розмовою з моїм попередником послідували бомбардування дитячої лікарні. Тож якщо це результат таких телефонних дзвінків, я б утримався від них надовго, пояснив канцлер Німеччини. Також він висловив думку, що президент США Дональд Трамп демонструє дедалі більший скептицизм і стає критичнішим до Путіна. У Європі існує велика згода в оцінці цієї війни. Я вважаю, що президент Трамп наближається до цієї оцінки, наголосив він. Мерц також указав, що Сенат США нині активно обговорює імовірність запровадження нових санкцій щодо Росії, остаточне рішення щодо яких ухвалюватиме Трамп. Я роблю все можливе, щоб Європейський Союз і США працювали в унісон над запровадженням жорсткіших санкцій, наголосив Мерц. Як повідомлялося раніше, 5 липня 2024 року Орбан прилітав до Москви для зустрічі з Путіним, а лише за кілька днів перед тим він зустрічався із президентом України Володимиром Зеленським. Цю серію поїздок він назвав миротворчою місією. Через 2 дні, 8 липня, окупанти завдали удару по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. У столиці тоді загинули 33 людини, серед них п'ятеро дітей. 15 листопада того ж року колишній канцлер Німеччини Олаф Шольц вперше за 2 роки поговорив із Путіним. Під час майже годинної розмови він сказав російському диктатору, що Німеччина продовжить підтримувати Україну стільки, скільки це буде необхідно. А вже 17 листопада Росія завдала удару по цивільній та енергетичній інфраструктурі України.